Свято тих, хто велику частку свого життя віддає щоденній нелегкій роботі соціального працівника. Ці люди дарують своє піклування, любов та турботу нужденним. А з перших днів повномасштабної війни вони стали опорою для тисяч родин. Напередодні професійного свята соціальних служб міський голова Геннадій Глухманюк привітав усіх дотичних до цієї важливої та потрібної праці, подякував їм за професіоналізм та милосердя та вручив нагороди.
Я хочу привітати вас з вашим професійним святом, яке відбудеться в неділю. Хочу вам подякувати за ту важку роботу, яку ви робите. Знаєте, що будується країна сильна, наша держава? Це з сильних громад. А що будуються громади? Це сильної родини. А що родина? Це сильної сім'ї. На превеликий жаль, у нас є, знаєте, такі одинокі сім'ї, родини, які потребують отого тепла, добра, щоб вони теж відчували себе сили і відчували, що вони живуть в сильній громаді. Цю роботу робите ви, за що я вам вдячний. І хочу побажати вашим родинам тепла, добра, вам міцного здоров'я, а нам миру з перемогою.